Слава Україні! З вами Володя. Починаємо новий відосик. А сьогодні буде відео про Кенворт. Як ви знаєте, ви на каналі KALUSH Trans. Тут я знімаю відео про свої траки, про Кенворт, Volvo і про своє життя трак-драйвера в Америці. Сьогодні буду робити кріплення капота, тому що там є проблемка така серйозна. Капот трошки засильно просів, і це все треба буде зараз відрегулювати. І так само замінити завіси самі, які тримають капот. Це теж треба буде зараз зробити. Історія тут така з цим кріпленням. Воно стоїть трошки зависоко. Тут є ще одна дирка. Вверху і внизу. Ні, поки що тільки внизу є дирка. Добре, що є внизу дирка. Зараз ми зробимо одну таку саму дирку вверху і опустимо це кріплення трошки нижче. І відповідно капот стане вище і все буде нормально. Я так думаю, що це під час того, як ремонтували цей капот, люди щось трошки не допрацювали. Так, попробую зараз почати з кріплення самого капота. Кріплення капота, воно так якби йому нічого не бракує. Єдине, що самі гайки з бушингами розбиті. І це треба поміняти. У мене є нові від Peterbilt. А я бачу, там один блогер ставив ці пітербілдовські десь, так якби болти з бушингами на Кенворт, то я думаю, що в мене ця сама тема тут теж пройде. То зараз я все попробую зробити. Так, одна гайка відкрутилась. Стара отут. Це нові. Це нове кріплення, яке я буду ставити сюди. Я думаю, що так якби з того всього, що я бачу, мало би підійти все без проблем. Але таке, зараз будемо бачити. Тут видно, що воно вже трошки розбите, але то і без того і так було добре видно, що воно вже капець яке замучене. Так що міняти це треба було по-любому. Втулки заходять нормально, так як має бути. Одна буде зверху, одна знизу. І збоку там пластини будуть стояти, і все, так би все буде навіть дуже добре. Так що все, в принципі, так як мало бути. Коротше, один бік зроблений. Незручно, треба, щоб цю всю роботу треба робити двом. У мене тут є зі мною помічник Максим. Без нього було би важко, серйозно. Тому що це все підважувати треба, щоб один тримав капот, а другий, щоб хоча б наживити гайки. Плюс ще треба було відрегулювати, тому що перший раз закрутив трошки ближче сюди, і вже капот погано закривався. Тепер закрутив, трошки попустив, постукав молотком вперед, таку маленьку регулювання зробив і все тепер стало на місце. Тепер вже знаю, що як, іду вже на другий бік. Ну, результат сьогоднішнього дня такий. Нові бушинги.
Відрегулював бампер, вже стоїть рівно. Ну, зараз вам не буде видно. Зараз капот закрию, ще раз трошки зніму. І все, тепер вже все нормально, тепер вже все буде рівненько. Капот зараз вже закривається набагато легше, рівніше, спокійніше. Ну, ті старі бушинги, воно мене давно нервувало, лише ніколи до цього руки не доходили, тому що завжди багато іншої роботи. Тепер вже нарешті знайшов час, так що все добре. На цьому капот закриваю, завтра в рейс. Повертаємося до моїх вантажів. Зараз покажу, що я тут буду вести сьогодні. Завантажили отакі от коробки. Це розкладені коробки. Я розумію, як це воно все звучить. Але цей картон вони потім складають в форму і маєте нормальні ящики. Такі, як це все кудись приходить. Тут, бачите, така маленька форма тих ящиків. А тут вони величезні. Плюс цього вантажу в тому, що він не важкий, 5000 паундів. А мінус, що трошки треба далеко їхати. Але тут якби невелика проблема. Холодина. Вдів вже куртку, капюшон. Тільки що заправився на тіейці. Вийшов ще трошки вигуляти Волтера. Тут сіно шукає собі. Коротше, пес такий, що знаходить любу нору, де щось є, і зразу починає рити, там якихось шукає, чи мишей, що він там шукає. <laughs> Розвага в нього така. Але прикольно. Ну все, я вже заправився, я вже в Мічигані, мені ще лишилося 300 миль до delivery. Я зараз так якби в південній частині Мічигана, і мені лишається тут 300 миль до самого верху Мічигана. Мічиган такий досить великий штат, але ну, нормально. Погода нормальна, не передаю сьогодні ні снігу, ні нічого. Так що все буде добре. Кенвордик прикольно виглядає, не? З цим трейлером, який блискучий, треба це все помити, буде набагато краще, ніж є зараз. Дивимося далі. Їду через Мічиган, тут вже доїжджаю до свого місця, де в мене буде delivery. Зловив себе на думці, що нічна їзда тут трошки інша через те, що немає ніякого іншого трафіку. Так якби нема ні машин легкових, ні траків, нікого немає. Їду один. Хоча використовую 75-й хайвей, тобто це не є якась там дорога, якась там ще щось таке, це якби нормальний хайвей, interstate. І як самі бачите, нікого нема абсолютно. Там десь колись на зустріч якась проїжджає машина з другого боку хайвея. А так тут, куди я їду, нікого немає, ніхто мене навіть не обганяє. Мічиган мене тут зустрів трошки снігом. Зараз вже їду нормальна дорога, дотепер їхав, то трошки так було багато снігу на дорозі.
І дуже навіть сильно було незручно їхати. Але нічого, помаленьку проїхав. Лишилося вже тут майже 2 милі до delivery. І все, вже доїжджаю до компанії, буду відпочивати нарешті. Така досить, досить важка дорога цих останніх 50 миль, то було дуже важко їхати. Приїхав в Мічиган на delivery. Нормальна компанія велика, є де стати, став dock. Паркінг великий. Дує сильний вітер, холодно, сніг отакий. І там з того боку аеропорт. Літають літаки. Коротше, круто. А Волтеру важко ходити, тому що сніг якийсь такий трошки підмерзлий. Ну і нічого. Зараз лягаю спати, а завтра зранку вже буде новий день. Все, delivery зроблено. Тепер виїжджаю з цього прекрасного сніжного місця і їду в наступне сніжне місце. Дивіться, як тут класно, зараз проїжджаю ліс і тут зразу збоку озеро Мічиган. Тут дуже гарне туристичне місце, а сюди часто люди їздять відпочивати літом. Ну і зимою теж сюди їздять. Тут є такі як гірськолижні курорти. Люди сюди приїжджають відпочивати також. Дуже гарно. Як ви бачите, мене завантажили. Ця штука така, що її можна возити, коли вона пуста. А коли вона так якби, має якусь там рідину всередині, то це вже для того, щоб це возити, треба мати tanker endorsement. Так як в мене tanker endorsement нема, tanker endorsement – це дозвіл на перевезення рідких вантажів. У мене його нема, то я можу возити тільки такі пусті штучки. Все, виїхав з пікапа, їду вже в Індіану. А як бачите, тут вже дорога нормальна, так би снігу нема майже. Всім, хто їздить по засніженій дорозі, хотів нагадати, що особливості їзди саме в сніг, коли на дорозі багато снігу або багато насипали солі, така як вода робиться на дорозі. Але на вулиці все рівно великий мороз, то ви мусите пригальмовувати час від часу для того, щоб гальмівні колодки терлись до заліза, на них не намерзала вода, і вони так би були в робочому стані. Тому що якщо їхати всю дорогу не гальмувати, так часто буває, коли ти їдеш по дорозі з одною швидкістю, то потім на колодках намерзає вода і вони перестають працювати, будуть слизькі.
Тому, коли їдете в погану дорогу, так якби мається на увазі сніг, мороз, то вважайте, мусите час від часу пригальмовувати, щоб тримати колодки в робочому стані. Приїхав я в Індіанаполіс, розвантажив ті свої totes, ті, що я привіз з Мічигана. І сьогодні такий настрій, так собі, чесно скажу. Тому що з війни прийшла звістка, що загинув мій однокласник. З дитинства ми колись дружили. Тарас Свирид. Навіть один час ми сиділи за одною партою. І, на жаль, його вбили на війні. Десь на сході. Висловлюю своє співчуття сім'ї Тараса, родині. Я знаю, у нього було багато братів і сестер. То кожному з вас висловлюю своє співчуття. Україна переможе в війні, але ця ціна, ці смерті достойних людей, це то, з чим потім буде дуже важко жити. Продовжуємо свій робочий день, робочий тиждень. Я вчора вернувся з Індіани в Чикаго, був вдома, переночував. Бачите, я вже такий гарний побритий. І зараз їду на delivery. Їзда зараз по Чикаго не дуже весела, багато снігу випало за ніч. Так якби нормально дороги чисті, тому що посипають, але дуже багато піднімається води. І людям через це так якби не дуже зручно їхати. Зараз їхав з хайвея, тому що треба переїжджати на інший хайвей такою дорогою, тому що ця дорога сама коротка. Якщо їхати по хайвею, так би робити таке коло, буде дуже багато лишніх миль. Проїжджаю якраз свої райони, тут де я живу. Зараз вулиця Half Day Road. З цього боку парк. Там можете бачити, як приїхав шкільний автобус, зараз всі будуть зупинятися. Що робить шкільний автобус? Зразу робиться трафік. Але нічого, такі правила, і це так би добре, тому що безпека для дітей, то все. До речі, поліцейські люблять слідкувати за цим справами, коли їде шкільний автобус і люди всі мають зупинятися, вони люблять десь заникатись і дивитися. Як хтось там трошки десь не зупинився, то зразу дають штраф і немалий. Продовжується моя подорож.
Заїхав я сьогодні на абсолютно новий завод. Зараз покажу. Будували це повністю недавно, цей весь будинок, тому що навіть Google Map його не показує. Google Map показує, що тут поле. Я мусив дзвонити до брокера, і потім брокер мені дав номер телефону до шіпера, для того, щоб я міг їх знайти. Напевно, вже так дуже давно не було у мене таких подій, щоб так шукати компанію, але нічого не знайшов. Бачите, повністю новий будинок, бетон, скло. Вже в варехаусі так роблять. Зараз буду вантажитись. Будуть вантажити мене якоюсь хімією, і це йде на Costco Warehouse. А Costco — це такий магазин дрібногуртової торгівлі. Як бачите, мій Волтер вигулюється по снігу, поки є можливість. <laughs> Так він собі любить поскакати, потанцювати. Танці бультер'єра я його називаю. Так він так танцює кружечками такими. Все, зараз як завантажить, далі вже буду знімати, що там вони мені запхали в трейлер. Цікаво дивитися, коли завод за склом, видно, як там іде цей маленький конвейер, і там рухаються якісь ці бутилочки чи баночки, щось там таке. Видно весь процес. Що, приїхав я на своє delivery в Мічигані. Зараз трошки, поки є час, хотів далі дати вам деякі відповіді на питання. Тому що багато людей зараз вже після того, як отримують права, посвідчення водія на CDL, кажуть, що вони мають робити, тобто шукати роботу, де шукати роботу. І коли вони підходять до цього питання, ще в них виникає питання, по чому їздити потім, який купляти GPS. Сьогодні я хотів зупинитися на цій темі, тому що GPS, воно так якби дуже важливо. Які є опції, зараз вам це все трошки розкажу. Я користуюся GPS-ами Rand McNally. От тут в кутику його назва. Є так якби найбільших два бренди GPS: Rand McNally в Америці і Garmin. Іменно якщо ми говоримо про тракові GPS. Є ще там TomTom і там ще кілька, але ці найбільш популярні. З тих, що я знаю. Так якби зараз я розказую свою думку, я знаю, що будуть зараз спеціалісти, які мають іншу думку, тому З ними я сперечатися не буду. Розказую свою думку, далі ви собі робите так, як ви хочете. Rand McNally і TomTom, майже все одно і то саме. Получається так, що хто купляє який перший GPS, до нього привикає і потім користується тим самим брендом, тому що потім меню то все саме, так якби легко шукати і так далі. В основному ці GPS ходять досить довго, один купляєш, його стає там на 3-4 роки, тому купляти можете спокійно і не переживати. Крім GPS, можна використовувати програми, але краще, коли ви будете це робити, використовувати програми і GPS, тобто користуватися разом, тобто, щоб одне другого страхувало, тоді буде набагато легше. Бо якщо використовувати тільки GPS або тільки програми, такі як Tracker Patch, це платна програма, ти можеш там купити $20 в місяць доступ до тракової дороги, воно там буде вести плюс-мінус по Google Map, але показувати тракові дороги. Досить непогано працює, лише це буде коштувати $20 в місяць. То користуйтеся цим Tracker Patch і так само користуйтеся GPS. Воно одно другому буде допомагати і страхувати вас. Бачите, цей мій GPS, він досить невеликий, він приблизно такий, трошки більше як iPhone. Не набагато, чуть-чуть. Мені таким зручніше користуватися. Є люди, купляють такі дуже великі і є дуже величезні. Так якби від того розміру залежить ціна, але функціонал там не дуже сильно міняється. Тому так якби вибір за вами. Цей GPS коштує $300, я його купляв на Амазоні. Він на Амазоні дешевший на $100, ніж на Тракстапі. Тому якщо купляєте, то краще купляти на Амазоні, там можна ще взяти гарантію і так далі, можна потім буде міняти. А на Тракстапі вони трошки дорожчі. Коли ти заправляєшся на тракстапах, тобі дають карточку на поінти. І за кожен галон там іде один point або там від різних тракстапів по-різному. І потім за ці поінти можна купляти собі щось. Там люди деякі витрачають ці гроші на каву, деякі гроші зберігають і потім купляють собі GPS, то кому що подобається. Так що, якщо ви вже давно їздите, то ви так би і так знаєте, що можете купити собі за поінти GPS. А якщо ви тільки починаєте, у вас тих поінтів немає і не скоро вони будуть. Тому виходить так, що вам треба або купляти за гроші на тракстапі, або купляти за гроші на Амазоні, або можна йти в Best Buy. Я знаю, що хлопці купляли в Best Buy GPS, саме тракові. Тому вибір є великий, ну, вибір за вами. Я купив на Амазоні, так якби і навіть дуже задоволений. За що мені подобається Rand McNally? Тому що тут він показує, коли ти вибираєш дорогу, він показує, скільки буде коштувати дорога, якщо ти маєш там платну дорогу.
Зараз він буде калькулювати.
Dirt road en route.
Тут, бачите, внизу він показує, що ця дорога буде коштувати 28 доларів. Треба буде заплатити за толи. Так що це досить зручно, коли ти плануєш їхати, ти вже будеш знати, скільки буде коштувати саме платна дорога. Зараз, коли буду їхати додому, я ще зупинюсь на truck stop і, щоб вам показати трошки більше, як це все виглядає. І саме по GPS-ах, то вже так якби наступне включення будемо робити там. Так як я і обіцяв, по дорозі додому заїхав на truck stop TA, заправився на 750 доларів. І зараз йду всередину, подивимося, що в них тут відбувається з GPS-ами. Заходиш на truck stop, зразу є віники можеш купити. Де в кому треба. В кого новіші траки, ще не обрізаний він в них. Ну і далі тут починається різне обладнання. Тут зразу є GPS. Так як я і говорив, є Garmin і є Rand McNally. Оці позначки 750 — це розмір екрану. 550 — це такий, як в мене, він трошки менший. А 85 це, мені здається, він. Я не знаю, що це за GPS, я його раніше не бачив. 300 доларів він коштує. Кому дуже цікаво, то заходьте, гугліть там і вже розбирайтесь в його характеристиках. Ну і тут 8 Pro. Це вже рахується як таблет і так далі. Тут зразу є камера в ньому. Може бути, що він записував відео, дороги і так далі. Так що вибір за вами. Ціни, як ви бачите, то зразу тут є. Цей GPS коштує 700, цей 400, такий як в мене 300. Мені здається, що я свій купляв за 250 на Амазоні. Можете перевірити, TND 550. Мені здається, що він там в районі 250 доларів коштує на Амазоні. Ну і гарміни он тут якби трошки дорожчі чи дешевші. Ціни на них за восьмий Garmin 600 доларів, але який з них восьмий, непонятно. Ще в кінці відео коротке оголошення. Запрошую до співпраці овнер-операторів. Зараз працюю з диспетчерською конторою великою. Так що допоможу вам шукати добрі вантажі, навіть цей дуже важкий час. З свого боку обіцяю чесність і своєчасну оплату. Так що дзвоніть 312 593 8660.